Тема лекції «Медицина стародавньої Індії». До недавнього часу існувало переконання, ніби медицина отримала початок і розвиток в Греції. Насправді ж, індійці раніше інших народностей вивчали навколишню природу і застосовували свої знання для полегшення страждань. Про медичні пізнання древніх індусів сучасні археологи дізнались із священних гімнів – вед, які датуються дев'ятим століттям до нашої ери. Стародавня Індія не відповідала за територією та складом населення сучасній Індії, тому правильніше говорити про Індостан або Південно-Азіатський субконтинент, який обіймав територію сучасних держав Індії, Пакистану, Бангладешу, Бутану. Історію Індії ділять на кілька періодів, кожен з яких мав свою специфіку. Відповідно, стан медицини в кожен з них мав свої особливості. Найдавніший – період харапської культури від назви міста Харапа на території сучасного Пакистану. Розкопки тих часів свідчать про планову забудову міст, великі басейни, де вода не застоювалась, систему каналізації, лазні. Висока культура міст долини Інд зуміла за дві тисячі років до стародавнього Риму створити найдосконаліший у давнину зразок санітарно-гігієнічного будівництва. Це цікаво знати. Найстаріша ванна була виявлена археологами в Індії і їй п'ять тисяч років. Наступний після Харапського був ведичний період. У долині Гангу сформувалося кілька рабовласницьких держав. Зафіксовані складені жерцями в ті часи веди откровення, збірники заклинань і молитв, у тому числі медичного характеру, складені не раніше дев'ятого століття до початку нашого літочислення. Пізніше, в період брамінів, з'явилися пояснення, зроблені, зокрема, лікарями Чарака і Сушрута. В них ми зустрічаємо здоровий погляд на хвороби і логічні висновки відносно лікування. Чарака – славетний давньоіндійський лікар класичного періоду, автор видатного трактату Чарака-самхіта, присвяченому лікуванню внутрішніх хвороб, в якому узагальнені відомості більше ніж про шістсот індійських лікарських засобів рослинного і мінерального походження. Про їх застосування розповідається у восьми розділах книги, чотири розділи присвячені лікуванню внутрішніх хвороб.
Ліки класифікувалися по п'ятдесяти групам на основі їх дії. Їх застосовували в різних формах – порошку, пасти, відвару, пігулок, конфітюрів, ферментизованої води і інгаляції. Багато з описаних у цьому трактаті засобів і досі успішно застосовуються в Індії. Значна увага приділяється нормам поведінки лікаря в суспільстві і наведено проповідь, що її вчитель проголошував перед своїми учнями по закінченні їх навчання. Ви мусите всією душею прагнути зцілення хворого. Ви не повинні зрікатися хворих. Ви не повинні пиячити, не повинні чинити зло. Ні про що з того, що відбувається в оселі хворого, не слід говорити нікому. Чарака заснував новий погляд на діагностику, який ґрунтується на пошуку причин і вивченні самої хвороби. Вчення Чараки спирається на думку, що боротися слід не з симптомами хвороби, а видаляти первинні фізичні і психологічні джерела хворобливого стану організму. Багато текстів Чарака-самхіта написано у формі ідей, дискусій, суперечок, що дозволяє продовжувати удосконалювати аюрведичні знання уже новими поколіннями лікарів. Аюрведа – давньоіндійська система медичних знань, є результатом узагальнення багатовікового досвіду індійських медиків. Сушрута – найвідоміший давньоіндійський лікар класичного періоду, відомий як автор трактату Сушрута – самхіта, присвяченого оперативному лікуванню. У трактаті описано понад шістсот п'ятдесят лікарських засобів, не менше як сто двадцять хірургічних інструментів і понад трьохсот операцій, серед яких ампутації, розсікання каменю, розтин грижі, пластичні операції відновлення вуха, носа та губ. Сушрута докладно описав метод ринопластики, сімдесят шість очних хвороб та методи їх лікування, в тому числі операцію видалення помутнілого кришталика, катаракти. Ілюстрація індійського методу операції з приводу видалення катаракти. Особливу славу складали пластичні операції для відновлення відсутніх носа або вуха. Клапоть брався із здорової сусідньої ділянки і приживлявся до скривавленого місця. У трактаті значне місце також приділялося допомозі вагітним та породіллям, відхиленням від нормального перебігу пологів, кесарів розтин та інше. Докладні правила про додержання чистоти та правильного способу життя.
Сушрута-самхіта – другий по значимості канон Великої Трійці і є письмовим вираженням знання, що передавалося з покоління в покоління від учня до учня. Це єдина завершена праця, що дійшла до нас по практичній хірургії. Інші праці, написані його учнями або послідовниками, загублені або погано збереглися. Своїм учням Сушрута наказував: ідучи до пацієнта, заспокой свої думки і почуття, будь добрий і людяний, і не шукай у своїй праці вигоди. Нехай гуманність стане твоєю релігією. За Сушрутою учень повинен сприймати науку від учителя не лише вухом, а й розумом, щоб не бути подібним до віслюка, який несе на спині сандалове дерево, знає його вагу, але не знає його вартості. В Індії шанували медичні божества близнят ашванів-лікарів і Рудру, бога часу і смерті. На кінець ведичного періоду населення стародавньої Індії поділялося на суспільні стани – варни. Традиційно існує чотири варни – жерці, кшатрії, вайшії, шудри. Вивчати веди і займатися лікуванням мали право лише три вищі варни.
Наступним найвищим періодом у історії стародавньої Індії був період класичний, що поділяється на два півперіоди: друга половина першого тисячоліття до нашої ери і перше-шосте століття нашої ери. У класичному періоді в Індії набули значного розвитку знання в багатьох галузях. У математиці, зокрема створення десяткової системи числення, прийнятої нині в усьому світі, в астрономії, філософії.
Особливе місце посіла система йога, що поєднувала фізичні вправи з етикою і відповідним способом життя. На цьому ґрунті закономірними були і значні успіхи в галузі медицини. Передусім вони знайшли свій вияв у працях Чараки і Сушрути. Уже за стародавніх часів індійські лікарі вивчали мацеровані трупи людей і своїми знаннями з анатомії перевершували знання лікарів усіх інших країн. Вони перші почали розглядати знання анатомії як обов'язковий ступінь для кожного, хто присвятив себе медичній справі.
Перший трактат з нормальної анатомії людини на підставі даних розтинів людських трупів було написано лише в кінці десятого століття нашої ери Бхаскари Бхате. Основними речовинами в тілі людини стародавні індійські вчені вважали жовч, слиз і повітря. Від правильного взаємообміну їх і залежить здоров'я людини. В аюрведах є описи малярії, сибірки, слоновості, кривавих поносів, епідемії чуми, холери. Брамінам забороняли одружуватись з дівчиною, в роді якої були хворі на туберкульоз, епілепсію, проказу і хворі на шлунок. Сучасні археологічні дослідження довели досить розвинену систему медичної освіти в стародавній Індії, якість якої контролювалась державою. Викладання медицини проводилось особливо досвідченими лікарями-брамінами, які називались гуру. Воно складалося з читання священних книг, пояснення їх, вивчення ліків, показовому лікуванню хворих, медична практика. Також для поповнення освіти учні з учителем здійснювали подорожі і спостерігали, як лікує інший гуру. Здобувши лікарську освіту, молода людина отримувала особисто від раджі дозвіл на право лікувати. При цьому лікар давав обіцянку зразкового лікаря. В аюрведах так змальовано образ зразкового лікаря. Лікар, який бажає мати успіх у практиці, повинен бути здоровим, охайним, скромним, терплячим, мати коротко підстрижену бороду, старанно вичищені і обрізані нігті, носити білий напахчений одяг, виходити з дому не інакше, як з палицею чи парасолькою. Особливо він повинен уникати балачок та жартів з жінками і не слід сідати поруч з ними на одне ліжко. Мова його має бути тиха, приємна та підбадьорлива. Він повинен мати відкрите, співчутливе серце, суворо правдивий характер, спокійний темперамент, бути поміркованим, доброчесним і завжди намагатися робити добро. Добрий лікар зобов'язаний часто відвідувати і пильно досліджувати хворих, не повинен він бути боязким і нерішучим. Якщо лікар легковажно береться вилікувати хворих на невиліковні хвороби, він ризикує втратити репутацію, друзів і великі прибутки. Оскільки причиною захворювань вважали порушення в соках організму, то в лікуванні основного значення надавали кровопусканням, проносним та блювотним засобам.
Одночасно радили особливу увагу звертати на чистоту тіла, білизни, на добір страв, які до вподоби хворому, на створення приємного для нього оточення, для чого використовували музику, співи та читання віршів, оскільки добрий настрій та навколишня краса в широкому розумінні сприяють одужанню. З медичних наук найбільше в стародавній Індії шанували хірургію – коштовний подарунок неба і невичерпне джерело слави. Лікар повинен знати хірургію, хірург має бути добре обізнаним з медичною наукою. За Сушрутою, лікар, який не розуміється на операціях, коло ліжка хворого розгублюється, як воїн, що вперше потрапив у бій. Лікар же, який уміє лише оперувати, але не має теоретичних знань, не заслуговує на пошану. Кожен з них володіє лише половиною своєї науки і подібний до птаха з одним крилом. Давньоіндійські хірурги при переломах відзначали крепітацію, вміли спиняти кровотечу лігатурами, робили ампутації, витини каменів, трепанації, усунення катаракти, лапаротомію для врятування плода у разі смерті матері, робили поворот на голівку та ніжку у разі поперечного положення плода. Широко практиковане за тих часів відрізування носа як кари і для позначення рабського стану змусило індійських лікарів розробити методи пластичних операцій, окремі з яких збереглися в хірургічному вжитку до наших часів. Інструментарій давньоіндійської хірургії налічує близько двохсот зразків. Не маючи уяви про асептику та антисептику, індійські лікарі вимагали ретельно додержуватись чистоти під час операцій. Медицина аюрведів для зміцнення здоров'я рекомендує займатися гімнастикою, вставати до схід сонця, широко використовувати водні процедури, танці, ігри, які підтримують добрий настрій, роблять людину сильною і спритною. Давня індійська медицина, порівняно з медициною інших країн, знала найбільше лікарських засобів. Лише лікарських рослин було відомо близько тисячі назв. Широко використовувалися органічні і хімічні речовини, передусім ртуть. Виготовляли еліксир із золотом для подовження життя. Вчені Індії, зокрема лікарі, підтримували стосунки і ділилися своїм досвідом з лікарями Китаю, Ірану. Досвід давньоіндійської медицини було запозичено лікарями Тібету, про що свідчить трактат тібетської медицини Джутші. В Київську Русь з Індії завозили камфору, панти, мускус та інші лікарські речовини і прянощі.
Наявність в Древній Індії саме розвинутої системи медичної освіти дає змогу стверджувати, що в цей період розвитку нашої цивілізації суспільство дійшло висновку про те, що медицина є невід'ємною складовою людського життя та запорукою його подовження. Саме наявність медичної освіти доводить те, що людство перейшло на вищий щабель охорони здоров'я, а державні інституції почали розглядати медичну галузь одним з головних інструментів забезпечення благополуччя громадян. Але ще далі в питаннях розвитку медицини просунулись лікарі стародавнього Китаю, про що ми з вами поговоримо на наступній лекції. Якщо лекція для вас була корисною, пишіть коментарі під відео. Підписуйтесь на канал і всім дякую за увагу. Не перемикайтесь, далі буде!